Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про кладонію лісову. Кладонія лісова належить до лишайників, групи симбіотичних організмів, утворених водоростями та гіфами грибів. Росте кладонія лісова на піщаних ґрунтах соснових та мішаних лісів, любить освітлені сухі місця, може поселятися на відкритих пісках, на пеньках, іноді навіть на обробленій деревині. Кладонія лісова є звичайним лишайником у лісовій зоні, рідше зустрічається у лісостепу та степу. Росте даний лишайник і значно північніше зони лісів, у зоні лісотундри і тундри. Загальновідомо, що у тундрі основу харчового раціону північних оленів складає так званий оленячий мох або ягель. Ягель – це збірна назва. Зазвичай ягелем називають три види кущистих лишайників, а саме кладонію лісову, кладонію альпійську та кладонію оленячу. До харчового раціону північних оленів входить до 50 видів лишайників, які складають 2/3 від загальної кількості корму, які вони споживають. Взимку олені викопують лишайники з-під снігу, а якщо товщина снігу занадто велика, то вони живляться лишайниками, які ростуть на скелях чи на деревах. До складу лишайників входить до 70-80% вуглеводів, але мала кількість вітамінів та білків роблять лишайники не зовсім повноцінним кормом. У наших лісах лишайники поїдаються дикими копитними тваринами, зокрема косулями та лосями. За харчовою цінністю 100 кг ягелю прирівнюється до 300 кг картоплі. Поселяючись на бідних піщаних ґрунтах наших соснових лісів і борів, кладонія лісова утворює жовтувато-білі дернинки висотою до 10 см. Подеції слані кладонії лісової вузькоциліндричні до 10 см довжиною, до 2 мм товщиною. Колір може змінюватися від сірувато-білого до зеленувато-жовтуватого чи сірувато-жовтуватого. Кінцеві гілочки кладонії лісової мають вершки такого ж кольору, як і подеції, або можуть бути злегка коричневуватими. Стерильні гілочки мають трохи пониклі в один бік вершки, а фертильні більш-менш прямостоячі. Слань кладонії лісової має трохи кислувато-гіркуватий смак. У складі лишайників роду кладонії виявлено уснинову кислоту. Уснінова кислота чинить антимікробну, антивірусну, антипротозойну, протизапальну, антипроліферативну та знеболюючу дію.
Завдяки противірусній, протибактеріальній і протигрибковій дії також препарати з усниновою кислотою чинять інсектицидну дію. Відвар із ягелю, ще раз нагадаю, що ягелем або оленячим мохом називають зазвичай три види кущистих лишайників – кладонію альпійську, кладонію лісову та кладонію оленячу. Використовують при лікуванні респіраторних інфекцій, при захворюваннях верхніх дихальних шляхів, при астмі, туберкульозі та як загальнозміцнюючий засіб. Хімічний склад кладонії лісової, як і інших лишайників, об'єднаних назвою ягель, наразі вивчений ще недостатньо. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.